Сили оборони вибили росіян з позицій біля Андріївки на Бахмутському напрямку, а також просунулися у напрямку Оріхово-Василівки та вийшли на околиці Кліщіївки. Там зараз тривають інтенсивні бої. Є просування й на півдні. Зе Се У відчутно просунулися в бік Старомайорського на Бердянському напрямку.
Протягом минулої доби ворог завдав одного ракетного та сімдесят два авіаційних удари, здійснив понад п'ятдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала портова інфраструктура та пункти зберігання зерна на півдні України.
Дронами Росія атакувала Київ. Це вже шоста атака безпілотників на столицю за цей місяць. Пе Пе О збила усі повітряні цілі. Обійшлося без жертв та руйнувань. Ще один безпілотник знищили на Полтавщині. На жаль, є влучання на Житомирщині. Там постраждав інфраструктурний об'єкт. На Черкащині ударні безпілотники поцілили в поля, ще один у порожній ангар. Є загиблі внаслідок удару по Костянтинівці на Донеччині. Росіяни вдарили по водоймі з ер ес зе ве «Смерч» з касетними боєприпасами. В той час на пляжі відпочивали люди, дорослі з дітьми. Загинули двоє людей, у тому числі десятирічний хлопчик. Відомо про сімох поранених, серед них четверо дітей, п'ять, одинадцять та двоє дванадцяти років. Одна дитина важко поранена, її госпіталізували у лікарню Дніпра. Щодня під обстрілами й інші міста та села Донеччини. Минулої доби отримали поранення десятеро мешканців області. Росіяни обстріляли одинадцять міст та сіл, пошкоджені житлові багатоповерхівки, приватні будинки, котельня та школа. Ну і сьогодні вранці прогриміла серія вибухів у тимчасово окупованому Донецьку. Більше деталей розкажемо згодом.